Мої вітання, колеги. Тиждень ми не були на часникові. Добре йому досталося, вже я бачу, ось підходжу вперше за тиждень. Нагадаю, що ми перед самими морозами внесли аміачну селітру позапланово пів кілограма на сотку. І у нас морозило 5 днів, тобто температура знижувалась до мінус 6 максимально було зафіксовано, а так 3, 4 і сніг. Тому зараз побачимо, що з ним відбулося. Пожовтіння я вже бачу є, так званий хлороз, тому будемо його витягувати. Покажемо, що будемо робити далі. І так, ось такий вигляд має часник на сьогоднішній день. Зараз у нас заплановане внесення регенту, більш детально розкажу. Потім внесення мідь вмісного препарату Курзат разом з бакланом, амінокислоти і вимпел 2. Разом внесемо і будемо витягувати. Азоту буде достатньо, якраз те внесення зараз почне діяти. Ну і на фоні потепління постараємось ситуацію покращити. Тому не переживайте, так буває, жовтіє, бо дуже сильний стрес протягом тижня він отримав. Більш подробно в наступному відео.